Трамп і Сі Цзіньпін поговорили про війну в Україні. І, схоже, китайський лідер вперше висловив чітку позицію в бажанні завершити цю війну. Принаймні так заявляє Трамп. Чого чекати реально від Китаю та що означають останні заяви Кремля? Про все це говоримо із Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Це божевілля, але він допоможе нам, говорить Трамп про позицію Сі Цзіньпіна стосовно війни в Україні. От про що тут мова? Чи означає це, що китайський лідер натисне на Путіна?
Я не бачу мотивації Китаю <clears throat> це робити, тому що їх і так все влаштовує з різних причин. Ну, по-перше, чи є у них важелі тиску на Путіна, це велике, конкретно на Путіна, тому що Путін буде готовий віддавати багато чого, щоб продовжувати війну. Це раз. Друге, китайців влаштовує те, що зараз відбувається, тому що вони розуміють, якщо припиниться війна Росії та України, то США всією своєю масою наваляться на Китай. А ось і Китай, в принципі, все влаштовує, як є, вони там нафту отримують, ресурси отримують, Путін здає все, що потрібно, так що мотивації саме зараз не припиняти війну я взагалі не бачу, це раз. І друге, але ми повинні розуміти, що це не означає, що Китай, наприклад, буде відновлювати нафтове виробництво Росії. У них і грошей на це вони давати не будуть, і технологій немає. Тому ми повинні розуміти, що Китай за великим рахунком спокійно буде дивитися, як Україна знищує енергетичну інфраструктуру Росії, нафтову інфраструктуру Росії, багато чого іншого.
Ну, ви говорите, що зараз у Сі Цзіньпіна немає інтересу, тому що Сполучені Штати наваляться на Китай. А що це означає?
Ну так Трамп же фактично оголосив війну холодну Росії та Китаю якраз під час цієї зустрічі. Він же сказав, що ми бачимо ваші розвиток ваших ядерних озброєнь, що ви через 5 років будете вже в рівень з Росією. Ми розпочинаємо самі там ядерне випробування і так далі. Я вважаю, що Китай готується до війни зі Сполученими Штатами Америки, і Сполучені Штати Америки зараз все роблять для того, щоб бути найбільш підготовленими для її початку.
В такому випадку, навіщо тоді Сі Цзіньпіну продовжувати цю війну? Тому що Путін зараз, ну, що б там не говорили, але Путін зараз в складній ситуації економічної, на полі бою. І, як на мене, то єдине, що Сі Цзіньпін зараз може не встигнути, це стати таким миротворцем, отримати ці лаври миротворця і фактично сісти в останній вагон, скажімо так, коли вже буде домовлено про припинення вогню, як мінімум.
Да навіщо йому лаври миротворця? Китай мріє про світову гегемонію, перемогу комунізму, як у них написано в партійній програмі Комуністичної партії Китаю. Там значно складніші проблеми зараз. Вони зараз перебувають в кризі перевиробництва, вони не знають, куди збувати свої товари.
І це викличе в Китаї економічну кризу, яка переросте в політичну кризу. Політична криза буде переростати вийде на зовнішній контур, тому що авторитарні режими так все діють. Китай – це країна реваншистська, вони відчувають ресентимент через те, що в 19 сторіччі всі над ними знущалися. Британська імперія, Французька імперія, Російська імперія, США, навіть Австро-Угорська імперія взяла участь у цьому. І вони вважають, що вони центр цивілізації, і взагалі хто такі США та Західний світ. Тому тут не йдеться про миротворців, тут йдеться про панування у світі. Там і хто буде гегемоном, і хто буде будувати комунізм по всьому світу. Тільки вони у них не називається це комунізмом, у них це називається єдина доля людства. От, і вони до цього старанно готуються.
Ну, от ви говорите про кризу перевиробництва. В той же час, наскільки я розумію, то для Китаю, якщо є надлишок цих товарів, то потрібні серйозні ринки збуту, і ці ринки збуту не мають точно формуватися саме воєнним шляхом. Тобто добре було б, щоб мир був в Європі, і Європа тоді була платоспроможною, не витрачала все на війну. Добре було б, щоб російська економіка хоча б якось трималася, і тоді росіяни для Китаю також будуть хорошими покупцями. Ну і, в принципі, наскільки я розумію, і з Сполученими Штатами також добре було б торгувати, ну, без мит або з мінімальними цими митами. То де тоді тут зацікавленість Китаю у війні?
Ну так США не хоче купувати товари, все. Вони побачили, що вони настільки віддали компетенції Китаю у виробництві, що вони навіть без китайців не можуть зробити F-35. Вони зараз припиняють всі якраз ці мита, покликані, щоб американці сказали, все, ми не можемо поглинати такі обсяги товарів, тому що це б'є по нашому статусу наддержави. Це раз. Друге, зараз ці потоки товарів зараз хлинуть в Європу, а вони вже йдуть в Європу, скорочується промислове виробництво Європи. Зараз європейці ще будуть мита встановлювати проти Китаю. А Китай почне втрачати величезні ринки збуту, тому що без мит це не буде без мит вони торгувати з Китаєм. Тому що Китай настільки займався своїм розвитком продуктивних сил, що вони навіть мита по 50% спокійно витримують. І тому вони будуть ставити палиці в колеса, в першу чергу, китайській економіці. А далі я вам сказав, які сценарії. Питання не в тому, що зацікавлено, не зацікавлено. У них продавати нема куди товари. Вони стільки виробляють, що <clears throat> європейці стільки надавали їм технології, як і американці, що вони вже самі відтворюють ці технології. Але проблема в тому, що це купувати без американського ринку збуту та цього та американського ринку збуту та без європейського ринку збуту, ну, китайська економіка жити не зможе. І тому я вам сказав, це зараз ситуація як перед Першою світовою війною, коли молода бадьора німецька імперія боролася за ринки збуту з Британською імперією та Французькою імперією, тому що вони вперлися фактично в стелю власного виробництва. От і все. Те, що вони зацікавлені, то да. <laughs> Проблема в тому, що купувати. А тепер американці це не збираються підтримувати такі темпи зростання економіки Китаю. Тому я вам сказав, що наступне, тому що китайці – це марксисти, це комуністи, вони все вивчають як твори Маркса, Леніна. Вони знають, що от Маркс в своїй критиці капіталу, те, що от вказував на протиріччя капіталізму, що <clears throat> товарів в капіталістичній економіці виробляється більше, ніж встигає поглинути економіка. Ну так побудована капіталістична економіка. І рано чи пізно це призводить до війн за ринки збуту. І от і все. Тому тут питання не в тому, що у них вибір, або вони скочуються в кризу економічну, яку, до речі, невідомо, як вони ще переживуть, тому що Китай, ну, все своє, ну, таке достатньо тривалий період часу був дуже нестабільною країною. Це зараз ми знаємо, що це стабільна країна, але це ж стабільна країна вона стала, ну, після Мао Цзедуна, ну, відносно стабільною. Там же ще були культурні революції, багато інших розваг, які вони здійснювали над своїми громадянами. Тому вони стикаються з тим, що їхні товари зараз, ну, європейські, ну, принаймні США, зараз витискає Китай де тільки можливо, намагається контролювати в першу чергу океани, ну, точніше, вони контролюють океани, хочуть контролювати постачання енергії до Китаю, ну, наприклад, Іран. Вся цінна нафта фактично йде в Китай. А зараз хто контролює повітряний простір Ірану? Ну, зараз контролює Ізраїль, союзник США. А зараз США будуть займатися вибиванням росіян та китайців з Венесуели. От вони там вже підігнали туди флот для того, щоб контролювати величезні запаси нафти там. Так що цей процес іде, він нікуди не подінеться.
Ну от при цьому видання The Telegraph пише, що Трамп назавжди переможе Путіна, якщо зламає відносини Китаю та Росії. На вашу думку, перемога Путіна – це розвал всієї тієї структури, яку вибудував російський диктатор? Чи що це має бути? Чи як може бути перемога Путіна в нинішніх умовах?
Ну, не буде там же перемоги Путіна. Він же популярно пояснив, Трамп. Це
Ні, я маю на увазі перемога над Путіним.
Ну, я думаю, що американці сподівалися, що можна ще витягнути Росію від Китаю, але я думаю, що тим далі, тим більше вони розуміють, що це вже ну, фактично неможливо зробити, тому що, ну, настільки вже технологічна залежність від Китаю Росії, що вони бачать, що, ну, і самі росіяни не хочуть себе рятувати, ну, конкретно Путін. Вони ж робили велику пропозицію, від якої відмовились росіяни. Це зупинка по лінії розмежування, і далі там будемо якось потихеньку з вами розмовляти. Вони ж відмовились. Більш того, почали лякати США цими посейдонами, буревісниками. Посейдонами взагалі смішно, це розробки ще 60-х років, які навіть Радянський Союз закинув. Тобто вони намагаються лякати Трампа ядерною зброєю, ну так це працювало на Байдена, на Трампа взагалі ніякого враження це не справляє. Він сказав: ну добре, давайте пограємось в гонитву озброєнь. Тільки питання, ви витримаєте гонитву озброєнь чи не витримаєте гонитву озброєнь? Ну, Радянський Союз надірвався на змаганнях щодо гонитви озброєнь. Тому я тут не бачу, що там переможе. Путін це фактично вже є проксі Китаю.
В той же час Путін проксі Китаю, але у Путіна, схоже, зараз безвихідь.
Да.
Да. І ось цей вчорашній спіч його у воєнному госпіталі, перепрошую, стосовно Посейдона, це, мені здається, такий також показник.
Це показник ідіотизму. <laughs> Тому що Посейдон, я вам скажу, я трохи знаю історію, оці ядерні торпеди, вони планувалися, ну, розроблялися ще за часів Сталіна. Ну, це в 50-60-ті роки. Але вони будувалися, планувалися до середини 70-х років. І це академік Сахаров, який був архітектором, одним з архітекторів ядерного щита тоді Радянського Союзу, він же пропонував робити такі ядерні торпеди. А чого вони це пропонували робити? Тому що вони не могли дістати США. У Радянського Союзу фактично, ну, до середини 60-х років не було міжконтинентальних ракет. Ну, по-перше, грошей не було, і вони не могли побудувати стільки міжконтинентальних ракет, щоб діставати до Сполучених Штатів Америки. І тому вони без виході планували оці торпеди. Вони виходили з того, що якщо ядерний буде вибух, наприклад, в океані, буде там створено цунамі, яке знищить, наприклад, половину східного узбережжя Сполучених Штатів Америки. Але на той час це була вже така фантастична ідея, тому що можна було знайти, можна було побачити цю торпеду і так далі. А зараз, тим більше, коли скрізь супутники ти бачиш все, що відбувається в дійсності в водному просторі, навіть підводні човни, ну, більш ефективна зброя, ніж, наприклад, ці торпеди, ці Посейдон. Тобто в Радянському Союзі цю туфту <laughs> не прийняли, а росіяни вирішили полякати США <laughs> оцими оцими старими розробками, які взагалі неадекватні у 21 столітті. І тому, ну, але Трамп прийняв виклик, говорить, ми зараз розпочнемо теж гонитву озброєнь. Ви готові з нами змагатися? Зараз, от що було оголошено, він же сказав Китаю, ми бачимо, що через 5 років ви теж наздоженете Росію. Це фактично оголошення гонитви озброєнь і початок стримування Китаю, ну, вже публічне. Ну, вони і так активно цим працюють. Ну, наприклад, Трамп поїхав спочатку в Японію, а не зустрівся з Сі Цзіньпінем. Для китайців це такий дуже ну, неприємний знак. Вони дуже не люблять, коли спочатку, ну, наприклад, новообраний, припустимо, президент спочатку їде в Японію, а потім в Китай. Це вважається неприйнятним, бо у них з Японією не склалося відносини ще в 20 столітті. Так? Ну, зараз, звичайно, краще з зрозумілих причин, але там, що було заявлено Трампом, побував на авіабазі, поговорив з японцями, фактично відновлене співробітництво, в тому числі військово, накачує зараз Японію зброєю і багатьма іншими цікавими речами, що, звичайно, дуже не подобається Китаю. Так що так отак я це бачу.
Ну, в той же час, от, ви знаєте, говорячи про, продовжуючи, верніше, тему цього госпіталю, про який ми вже з вами зговорили, Путін, на мою думку, дуже багато там, звичайно, неадекватних речей висловив, але тут, якщо говорити по формі, хочеться просто, щоб наші глядачі побачили ось цю різницю. Володимир Зеленський, приходячи до наших військових в лікарню, завжди ходить по палатах. Він завжди там навідується, спілкується. А тут виглядає це все, ніби як приїхав цар, накрили стіл просто в лікарні і посадили цих всіх, ще й посадили так, щоб це камерам було зручно знімати. І виглядає це все, знаєте, досить смішно і жахливо. І якщо так працює зараз російська пропаганда, то хочеться зрозуміти, на що вони працюють, на кого вони працюють. Тому що ми чуємо, ми бачимо цю картинку, ми чуємо, що говориться зараз в ефірі Соловйова, в ефірі там Скабєєвої, у них якась просто агонія почалася. Ви як зараз бачите, на що зараз російський інформаційний простір направлений?
Ні, ну Путін, ну він же поводить себе, як подобається російському народу. Ну, Путін нічого не робить, що не подобається російському народу. Він випустив всіх тих демонів, які були в душі російського народу. Все подобається, що він робить. Є плоть і кров побажань, оцей глибинного російського народу. Тому нічого дивного немає. Ну, в першу чергу, вони так себе поводять спеціально для них, тому що їм так подобається. От те, що яке спрямування, ну спрямування таке десь, що там ми, щось у нас якісь проблеми, то Трамп ми любимо, то не любимо Трампа, то вони погрожують знову там ядерною зброєю і все інше. Але це вже все не працює, це все застарілі паттерни, які, ну, працювали виключно на Байдена. Тепер зараз в Вашингтоні зовсім інші пацани сидять, яким всі ці танці з бубнами взагалі не цікаві, і вони самі готові натиснути на росіян.
Говорячи про тиск на росіян, от, власне, міністр оборони Бельгії Тео Франкен напередодні дуже конкретно заявив про те, що якщо Росія створить загрозу для Європейського Союзу, то Москва буде стерто із лиця землі. І тут Медведєва, виявляється, образили, і він сказав, що ну, знову заявив про ядерну зброю і назвав бельгійського міністра словом, яке я не можу сказати в ефірі, і пригрозив, що Бельгія може зникнути, якщо Кремль застосує нову ядерну зброю. Ось цей обмін погрозами і те, що зараз Європа, як мені здається, стала більш рішучою у своїх висловлюваннях, як мінімум. Ну а от те, що Естонія збила напередодні безпілотник, мені здається, що це ще й такий показовий момент з точки зору того, що Росії буде складніше далі порушувати повітряний простір країн НАТО.
Ну, хотілося б бачити конкретики на цьому, на діях, а не розмовах. Да? Тому що коли там прем'єр Бельгії так всіх погрожує, питання: а чим ти стріляти збираєшся? У тебе є ракети, щоб бити по Москві? Стріляти та хто буде? Ну таке, знаєте, від європейців потрібні гроші, в першу чергу, на допомогу Україні, інвестиції в наш ВПК. З нашого боку потрібно відкриття експорту для нашого ВПК, щоб залучати туди максимально грошей, і завантаження наших виробництв. От що нас цікавить в першу чергу на даному момент, на ці розмови, як вони там, сидячи у себе там в затишному на Брюсселі, коли українці фактично захищають їхній затишок, там розповідають, як вони будуть стріляти по Москві.
В той же час бачимо зараз Орбан, який має зустрітися із Трампом. В угорський уряд говорить про те, що вони не будуть допомагати там поставляти українську агропродукцію на свій ринок, тому що нібито це заважає угорським виробникам. І загалом Угорщина збирається нібито створити таку антиукраїнську коаліцію з Словаччиною та Чехією. Як ви зараз бачите загрозу від Угорщини і про що можуть говорити Трамп та Орбан під час цієї зустрічі? Чому раптом Орбан має от такий візит, таку честь?
Та не честь, він там бігає, щоб вибити собі якісь виключення санкцій. Він хоче купувати російську нафту та газ. Трамп йому сказав, припиняй це робити. Він досі не розуміє, що треба припиняти робити. Ну, він там бігає з цього питання. Ну, те, що вони там будуть це робити, так і Польща теж не дозволяє там агропродукцію і багато чого. Це питання більше до нас. Диверсифікувати треба економіку, а не тільки сировиною торгувати. Не там не кукурудзу, а продукти від кукурудзи, так, якщо говорити про сільське господарство, сільськогосподарське машинобудування, в тому числі на експорт це все робити, а не завалювати ринки однотиповою продукцією. Наша африканська економіка і є головною перешкодою вступу в ЄС, там, да, тому що з такою африканською економікою ми не вписуємося в жодну економічну структуру, ми повинні це чітко розуміти. Тому над переробкою треба працювати, над промисловістю треба працювати, зброю експортувати в ЄС в першу чергу. Це теж дає важіль тиску, в тому числі на перемовини з ЄС. От що це дає. От. А стосовно того, що Орбан там щось збирається робити, мені цікаво, <laughs> який рахунок він виставив це в Москві за такі танці з бубнами. Знаєте, це називається справа Медведчука живе і пахне. Там, да. Те, що Орбан знову-таки освоїв величезний бюджет на створення цієї коаліції, я навіть не сумніваюся. Отут я вам точно скажу. <laughs> Чи вийде ця коаліція? Ну, велике питання.
Ну так, питання, звичайно, велике, але в принципі те, що в Європейському Союзі може зайти мова за подібні речі, і те, що зараз Європейський Союз, як на варті спокою якого фактично стоїть Україна, має стикатися із подібними персонажами, тим паче персонажами, які, ну, м'яко кажучи, небагато вносять в цю спільну справу, там не дуже вони допомагають Європейському Союзу, а більше є такими, скажімо так, карягінами, на яких багато витрачається. При цьому вони ще й качають свої права. І це просто вражає, знаєте.
Ну, як це українська приказка, бачили очі, що купували. Да? А хто лікар, вибачте, Європейського Союзу, якщо вони не передбачили, наприклад, механізм виключення з Європейського Союзу, так, якщо країна якось не так себе поводить. Те саме стосується з НАТО. Тому що коли немає, ну, знаєте, будь-якому от в законі чи юридичному документі, якщо немає конкретного зрозумілого механізму примусового виконання своїх зобов'язань, то ніхто і виконувати своїх зобов'язань не буде. Ну, він бачить, що нічого йому не буде. Ну, і так себе поводить. А що тут можна сказати? Ну і раз, і я думаю, що все ж таки там, я підозрюю, що все ж таки Угорщина там не одна. Я підозрюю, що все ж таки за Угорщиною стоять якісь країни ЄС, які ну, самі вголос багато чого сказати не можуть, але через Угорщину можуть це зробити. Тому таке м'яке ставлення до Орбана. Ну, наприклад, чи загрожує економічній стабільності ЄС інтеграція України? Так, ми конкуренти по З багатьох напрямків, і за робочу силу, і країна перспективніше, і населення більше, і їм не хочеться, щоб українці поверталися додому. От, і конкуренція велика, і за капітали, і так далі. Тому так, ну давайте так. Коли Орбан говорить, що Угорщина постраждає від інтеграції України в ЄС, тут він не бреше. Постраждає і Словаччина, і Польща постраждає, і Румунія постраждає, тому що так конкурентніше за багатьма позиціями ми можемо бути. Тому так оце і побудовано.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову. Мені здається, що зараз ми стоїмо на порозі такого вирішення російсько-української війни, на порозі важливих рішень і від нашого українського військово-політичного керівництва. І те, що ви говорите, зараз потрібно сподіватися на себе, стабілізувати свою економіку, розвивати свій ВПК і, звичайно, що підтримка партнерів – це добре, але жити лише підтримкою партнерів, ну, це не дуже хороший варіант на майбутнє. Дякую вам, Тарас Загородній, політолог, був гостем цього стріму.
Дякую.